Привіт усім, мене звати Sonder, і сьогодні я розповім вам про темноельфійську настільну рольову гру Spire: City Must Fall. Шпиль. Місто заввишки з милю в землях Дестери, яким правлять жорстокі вищі ельфи, в якому дроу, ви, ваша родина та ваші друзі були пригноблені століттями. Кошмарний лабіринт звивистих проходів та споруд, побудованих та змінених на його вершині. Місто тисячі богів, найбільш віддалений бастіон жахливої та розквітлої імперії, споруда невідомого походження, в центрі якої знаходиться палаюча гнила діра в реальності, куди розсудливий не наважується ступити. Ви, темний ельф, ваш дім, величне місто Шпиль, був окупований вищими ельфами 200 років тому. Тепер ви приєдналися до таємного воєнізованого культу, відомого як Міністерство, з єдиною метою – скинути жорстоких вищих ельфів та відновити статус дроу як законних правителів міста. Чим або ким ви пожертвуєте, щоб досягти своїх цілей? Чи уникнете ви уваги влади, чи будете застрелені на вулиці, як і багато інших до вас? Spire: The City Must Fall – це настільна рольова гра у жанрі темного фентезі-панку. Гру розробили Грант Говіт та Кріс Тейлор, а випустило її незалежне видавництво Rowan Rook and Decard у 2018 році. Гра переосмислює дроу, тобто темних ельфів, як поневолену та ув'язнену расу. Тепер гравцям доведеться взяти на себе роль членів супротиву, які намагаються скинути жахливих та тиранічних ельфірів, тобто вищих ельфів. Вже з перших сторінок стає зрозуміло, що це не просто рольова гра з переліком правил на тематику темних ельфів. Книга знайомить вас з самим містом, з атмосферою, з передісторією та культурою ельфів. Так, вона дає уявлення про традиції дроу та ельфірів, навіть дає перелік основних концепцій гри. Наприклад, що міністерство може вас зрадити заради власного виживання, що цей світ не є добрим, що ваші персонажі сміливі, але вам доведеться шкодити іншим. Але що автори книги не роблять, так це не дають чітких відповідей. Звідки взявся шпиль? Можливо, це дерево, яке виросло з плоті і кісток, а тепер померло. Можливо, це зародок Бога. Можливо, це просто велика будівля. Чи справді дроу прокляті? Можливо, це лише пропаганда ельфірів? Ніхто вам чітко не відповість. Автори показують вам темну кімнату, дають поверхневий опис, але що там відбувається насправді, вирішуєте для себе лише ви самі.
Автори нам щось не договорюють, інтригують нас, посміхаються, але повністю довіряти ми їм не можемо. Ось ця концепція недомовленості буде переслідувати вас всю гру, тим самим підігріваючи уяву та інтерес. Так звані ненадійні оповідачі. Давайте поглянемо на основні правила гри. В основі гри лежить просте жбурляння кубика К10. Результат кидка має шкалу градації успіху. 1 – критичний провал, наприклад, отримання подвійного пошкодження. 2-5 – просто провал, 6-7 – успіх з наслідками, 8-9 – просто успіх, 10 – критичний успіх. По замовчуванню жбурляється один кубик. Якщо у персонажа є необхідна навичка, ще один кубик. Якщо персонаж має певну перевагу або діє у знайомому оточенні, ще один кубик. Якщо маєте майстерність, ще один кубик. Жбурляються всі кістки одразу, але обирається лише одне найбільше значення. Майстер може підвищити складність перевірки. У такому випадку за кожний показник складності гравець втрачає один кубик. Але одна кістка завжди залишається для перевірки. Коли потрібно забрати кубик, а він лише один, в такому разі рівень можливого успіху знижається на одну ступінь. Тобто, при спробі застати зненацька патруль вартових без підготовки, у вас не буде можливості отримати критичний успіх взагалі, лише звичайний. Цікавою концепцією є показники супротиву, тобто resistance. Замість одного звичного показника здоров'я у кожного персонажа є 5 супротивів, тобто 5 таких показників: кров, розум, срібло, тінь та репутація. Отримання пошкодження, тобто стресу, по одному з показників відображає те, що відбувається з вашим персонажем. Вас вдарив вартовий – втрачаєте кров. Вас обікрали на ринку – втрачаєте срібло. Вас хтось помітив і втік – втрачаєте тінь. Шкода може бути будь-якого виду. І це не обов'язково синці та травми. Стрес можна знімати. Можна залягти на дно і повністю відпочити. Але сюжет і світ зробить крок і зміниться. Хто зна, що буде завтра. Можна скористатися більш швидкими способами, але вони не такі надійні. Кожний удар, кожний пункт стресу загрожує вашому персонажу наслідками, тобто fallout. Як тільки персонаж отримав стрес, майстер робить перевірку наслідків. Якщо на D10 випадає значення менше, ніж стрес персонажа, він переживає певний вид травми. Наслідки різні і залежать від джерела стресу. Це може бути кровотеча, може бути спалах гніву на неігрового персонажа, може бути брехня, яка вилізе боком пізніше. Це може бути навіть смерть, зрада міністерства або одержимість певною ідеєю. Ти захочеш щось зробити, ти змушений переслідувати цю мету, а після її досягнення просто підеш у відставку.
Кожний наслідок – це зміна персонажа, зміна тону гри, це додаткова доза наративу. Ще більше додає інтриги і адреналіну той факт, що за показниками стресу слідкує майстер, а не гравець. Замість того, щоб просто сказати «ти отримав 4 стресу по крові», майстер каже «ти відчуваєш, як одне з ребер хруснуло і сильно болить. Нічого, жити можна». Таким чином, на перший план виходить наратив, а механічні показники лишаються ведучому. У кожного персонажа є перелік навичок і так званих доменів. Володіння навичкою спрощує виконання завдання. Домен працює так само, але тут вже йде мова про місце, ситуацію або район, де ви дієте. Якщо ваш домен – комерція, то звичайно вам буде простіше діяти на ринку чи базарі. Автори не зупиняються насичувати наративом кожний елемент гри, навіть спорядження створюється особливим чином. Коли персонаж гравця здобуває предмет, він повинен визначити одну негативну і одну позитивну якість цього предмета. Старий візок з прихованим відсіком для контрабанди, паршиве на смак бренді, яке здатно відполірувати старі монети, гарна накидка, яка не захищає вас від погоди. Кожна зброя володіє якостями. Реверсивно-інженерна гальванічна аркебуза далеко стріляє, дуже небезпечна у використанні і навіть ненадійна. Але D8 пошкоджень того вартують, вірно? Обладунки створюють для персонажа запасні пункти стресу, які не враховуються для визначення наслідків. Всього 3 сторінки, а автори вже повністю передали читачу розуміння ролі спорядження у цій грі. Функція і наратив. Нічого зайвого. Зв'язки представляють собою персонажів, фракції та організації, з якими мають контакти гравці. Тут навіть говорити немає про що. Ви просите про допомогу, вони намагаються вас виручити. Звичайні ризики та наслідки ніхто не відміняв. Бойова система у шпилі концентрує в собі всю попередню концепцію лаконічності і наративності гри. Ведучий гри не кидає ніякі кубики, ведучий гри не активовує неігрових персонажів та не ходить за них. У ведучого в принципі немає такого поняття, як ініціатива. Під час бою ходять лише гравці. Лише їх дії рухають історію вперед. Персонаж атакує вартового. При успіху герой наносить пошкодження і робить те, що запланував, а при провалі отримує пошкодження від ворога, або вороги якимось чином діють і шкодять вам загалом. Це вся бойовка, розписана на 2 сторінках, плюс одна сторінка досить гарного прикладу звичайного бою. Наратив лежить повністю на плечах гравців. Якщо вони один за одним викидують критичні успіхи, значить сьогодні їх щасливий день. Але лише сьогодні. Якщо вони провалюють перевірки, значить місто пручається і не цурається дати здачу у ваш темноельфійський писок.
Ведучий виконує роль режисера, він лише доповнює картину новими деталями та змінює сцену, якщо потрібно. Він лише голос, який озвучує наслідки дій гравців. Без жартів, це, напевно, найбільш проста механіка бойовки на моєму досвіді. Але за кого ж можна грати у шпилі? Наш персонаж формується з передісторії, яка дає невеличкий бонус до характеристик, але домінуючу роль грає ваш клас або ж архетип. Якщо ви дивились мій огляд Аватару або грали у ролівки на рушії PBTA Powered by the Apocalypse, ви вже зрозуміли, про що піде мова далі. Кожен архетип представляє собою сформований образ, концепт або ідею. Азурит – бізнесмен, кривава відьма, канібал-жрець, ідол і купа інших варіацій. Архетип дає нам декілька унікальних здібностей. Вони не вимагають витрачати ману чи проходження перевірок, вони просто працюють, але обмежену кількість разів на день. Наприклад, бізнесмен може зрозуміти, чого саме бажає Ніп прямо зараз. А відьма може скуштувати свіжу кров і дізнатись майбутнє або минуле людини. Кожний архетип дає бонуси до супротивів, має унікальний спосіб відновлення стресу. Наприклад, та ж відьма повинна розділити з кимось інтимний момент. Даються навички, домени, спорядження та зв'язки. Що мені найбільше сподобалось, так це окремі списки прокачки для кожного. Я повторюю, кожного окремого архетипу. Прогрес може бути мінімальним, середнім та великим. Прокачка сильно залежить від того, чи досягла група якусь ціль або виконала завдання. Той факт, що на 11 класів автори написали таку велику кількість усіляких талантів і варіантів прокачки, вражає. Мало було 11 класів, так бонусом ще 14 додаткових опціональних варіантів є. У них прокачка не така об'ємна, але в грі дозволяється комбінувати здібності різних архетипів, тобто мультикласувати. Ну, здавалося б, автори вже окреслили нам сеттинг гри, дали правила, механіки, продемонстрували велику кількість опцій для створення персонажів. Ну що ще можна запропонувати в книзі? І тут автори без попередження, навіть без чіткого відмежування розділів, просто беруть і жбурляють в читача цілу сотню сторінок з описом усіх районів та кварталів міста Шпиль. Райони і фракції академії з братерствами, сестерствами, університетами та правилами демонології. Квартал комерції з доками, небесними китами та базарами. Райони злочинності з аренами, наркотиками та провулками. Квартали вищого суспільства з масками, храмами, садами та дивною картковою грою. Район низького суспільства з руїнами, канібалами, робочими заводами та лісом шибеників. Квартал окультизму з демонами, трупними ямами, культами диявольських богів та серцем, моторошним місцем, яке живе під фундаментом шпиля.
Район порядку з міською вартою, секретною поліцією та консульством, квартал релігії з міністерством нашої прихованої господарки, кривавою сектою помсти та сонячною базилікою. Майже 100 сторінок автори не просто дають якісь характеристики чи статблоки, чи навіть зачіпки для пригод. Вони беруть нас за руку і водять шпилем, розповідають про все довкола і виконують роль реального екскурсовода. У майстра після прочитання цього матеріалу будуть усі необхідні знання для створення власного шпиля. Далі йдуть дуже класні поради для ведучих гри. Як взаємодіяти з гравцями, як створити атмосферу, є навіть перелік класичних поведінок персонажів в залежності від класів. Тобто бізнесмен Азуріт буде укладати угоди, а лицар буде потрапляти у халепи і так далі. Бонусом є також інструменти безпеки, ну це вже класика. Як будувати власні пригоди, підлаштовувати складність і відігрувати лиходіїв. Так ніби мені було мало якісного контенту, то автори вирішили насипати зверху купою корисних додатків. Опціональні бонуси від богів та їх абілки за вірування, купа таблиць на різні випадки життя, раптовий словник темних ельфів, перелік руїн, таблиці лиходіїв, перелік рекомендованої літератури і кіно, а також раптом, ні звідки, перелік різних козликів. Згадуючи огляд Goblin Quest, я починаю розуміти, звідки беруть коріння ось ці дивакуваті і ні в кут, ні в двері стрьомні додатки. Певно, якась фішка авторів. У останньому виданні також додали вступну пригоду «Кров та пил», що автоматично додає жирний плюсик цій ролівці від мене. Можливо, колись проведу цю пригоду своїм гравцям і поділюся з вами своїми враженнями. От і вся книга. Перейдемо до висновків. Шпиль – це не просто ролівка, яку ще потрібно натягнути на рандомний сеттинг. Це не просто сеттинг, який можна легко закинути на рейки п'ятірочки і гратись, ламаючи баланс вже через 5 рівнів. Шпиль – це по-справжньому самостійний і повноцінний продукт. Автори описують нам світ, пояснюють, на якому рушії ця гра найкраще працює, на їх погляд, та дають в руки усі необхідні інструменти для початку гри у місті темних ельфів. Гра справді підкупила мене тематикою. Не кожного дня тобі дають можливість пограти за таку екзотичну расу темних ельфів, та ще й у форматі партизанських супротивів. Рушій відчувається як ковток свіжого повітря, одні кубики і одна і та ж формула перевірок на всі випадки життя. Гра не розділяє бойовку і соціалку на окремі фази чи формати гри. У майстра забрали всі активні дії і взагалі прибрали роль рухача мініатюрок гоблінів. Майстер тут грає не за конкретну людину чи банду, він грає за ціле місто, його дух, настрій і бажання. Майстер грає шпилем і реагує на дії гравців так, як би це робило місто. Не можу не сказати пару слів про дизайн. Шрифт, кольорова гама, верстка виконані на високому рівні. Майже кожна сторінка містить усю необхідну інформацію і не перетікає на наступний листок.
Зручно роздрукувати собі розділ правил і поставити за ширму. Художні арти – моя повага. Мінімалізм, контраст, грубі чорні лінії. Я без поняття, як називається такий стиль, але дуже нагадало Darkest Dungeon, а я його люблю усім серцем. Художник влучно передав атмосферу. Звичайно, ця ролівка не для всіх. Складна і досить вузька тематика навряд чи відгукнеться кожному. Гнів і ненависть до якоїсь вищої сили чи влади не кожний захоче переживати на ігрових сесіях. Власне, у п'ятій редакції вступним словом є відгук ютубера Квінтіна Сміта з каналу Shut Up and Sit Down. Він прямо говорить, що йому найбільше запам'яталась ненависть, яку проєктували гравці по відношенню до своїх ворогів. Репресії, рабство, бідність, брутальне темне фентезі не для всіх. Рушій справді простий і зрозумілий, але вимагає від майстра чимало зусиль, щоб як той квантовий суперкомп'ютер реагувати і продумувати реакції та ситуації у відповідь на дії гравців. Гравці роблять те, що вважають за потрібне, а ведучий повинен бути до цього готовий. Одна тільки бойовка вимагає чіткого розуміння, що відбудеться під час успіху перевірки, а також під час провалу. Це як тримати 2-3 паралельні реальності в голові. Шпиль чудово виконує роль і рольової системи, і книги для натхнення, і створення міста темних ельфів, і є просто чудовим прикладом якісної і продуманої настільної рольової гри. Тому я наполегливо рекомендую вам спробувати для себе Spire City Must Fall. Усі необхідні посилання в описі під відео. Постскриптум. Якщо вам цей відеоролик ну дуже сподобається, то пізніше я розповім вам про другу частину ролівки, дії якої відбуваються глибоко під містом Шпиль. Дякую усім за увагу. Не забувайте підписатись на мій канал та тиснути вподобайку, щоб на цьому каналі частіше з'являвся такий кльовий контент по настільним рольовим іграм українською. А якщо вам сподобалось відео і ви хочете, щоб таких відео ставало ще більше, ви можете підтримати мене на платформі BuyMeACoffee або монобанкою. Це може бути як разова підтримка, так і місячна підписка з різними бонусами. Кожна підписка – це не просто фінансова допомога, це спосіб сказати: «Агов, мені подобається те, що ти робиш, продовжуй». І я продовжу. І, можливо, саме ваша підтримка допоможе з'явитись наступному відео. Мирного вам неба!